В грудях не душі гарячі жирини, в кожного воїна серце левине, б'єм ворогів ще з часів Катерини. Доброго вечора, ми з України. Нам в боротьбі помагають і стіни. Треба і кров віддамо до краплини за Маріуполь і острів Зміїний. Доброго вечора, ми з України. Вперто воюєм, не просим заміни. І як останній ординець загине, справдиться наше бажання єдине. Доброго вечора, ми з України. Рідної мови лілеєм перлини. Віра і сила в бою не покине. Дух наш міцніє щодня, щохвилини. Доброго вечора, ми з України. Наші навколо і сонце, і хмари, і відчуття міцної родини. Ми повернемось. Зустрічай, господине. Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго вечора. Ми з України. Ні слава, ні воля, не вмерли ще ні. Ми Суми, і Харків, і острів Зміїний. Ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь. Ми є Маріуполь, відплата вже близько. Ніколи не були братами русні, бо нас колисали у різних колисках і різні співали весільні пісні. Ми Львів, Миколаїв, нас доля єдина. Тому не жалійте ні сил, ані куль. Всім доброго вечора. Ми Україна, і все буде добре.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу, не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, щоби куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина і родина чекає на тебе.
Герої країни, воїнам світла, захисника України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не залякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка. У День захисника України, чотирнадцятого жовтня, ми хочемо віддати данину поваги всім чоловікам, які відстоюють незалежність українського народу та суверенітет української держави.
Ви втілюєте мужність, силу та героїзм, захисники рідної землі, в нелегкі для України часи. Нехай же ваша сила буде завжди заснована на любові.
Нехай мир буде аксіомою, а не винятком. Нехай удома на вас завжди чекають. Ви наша гордість і честь.
Вклоняємось перед вашою мужністю. Ми впевнені, що завдяки таким героям, як ви, в нас точно чекає перемога.
Дякуємо, що нас захищаєте! З Днем захисника України!